Часів Яр залишається під нашим контролем. Усі спроби противника прорватися до населеного пункту зазнали невдачі. Про таке у Фейсбуці повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Однак ситуація залишається складною. За словами Сирського, найзапекліші бої на сьогодні точаться в районах Первомайського і Водяного, а також східніше Часового Яру, де ворог намагається прорвати оборону наших військ. На Оріхівському та Херсонському напрямках ситуація залишається напруженою. Важко і на Лиманському окупанти наступають в районах Білогорівки, Веселого. Водночас на цьому напрямку є певні тактичні успіхи, уточнив головнокомандувач. Досягнення маємо і на Куп'янському напрямку. І, зокрема, за минулу добу наші захисники ліквідували 790 російських окупантів. За інформацією Генштабу ЗСУ, всього від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія РФ втратила 446 тисяч 690 солдатів. Наші оборонці також спалили понад 7 тисяч ворожих танків, до 13 тисяч з половиною бойових броньованих машин, понад 11 тисяч артилерійських систем, більш як 1000 РСЗВ та понад 7 сотень засобів ППО. А ще українські солдати збили 347 бойових літаків окупантів, 325 гелікоптерів, понад 8,5 тисяч безпілотників та більш як 2 тисячі крилаті ракети. На дні морському 26 рашистських кораблів і один підводний човен. ЗСУ спопелили і до 15 тисяч спецавтівок. Про підрив чергового військового об'єкту повідомили в Головному управлінні розвідки. Цього разу вибухнув нафтопровід у Ростовській області. Ним у населеному пункті Азов перекачували пальне з тамтешньої нафтобази до танкерів Азовського морського порту. За інформацією ГУР, завантаження наразі призупинено. У розвідці також наголосили, цей об'єкт країна-агресорка використовувала, зокрема, у військових цілях. Україна атакує російські нафтопереробні заводи власними силами, без допомоги США. Про це повідомляють у Пентагоні. Тому будь-які коментарі про атаку ЗСУ на заводи країни-агресора має коментувати українська сторона, говорить спікер Міноборони США Патрік Райдер. Допомога, яку Штати надають Україні, призначена для того, щоб вона могла захищати свою територію і, зокрема, повертати окуповані регіони.
Regarding the personnel shift, and it's something that we continue to monitor.
За оцінкою видання Reuters, атаки українських дронів уже зупинили близько 14% російських нафтопереробних потужностей.